Доброго дня, друзі! Іноді ремонтую шпинделя для верстатів ЧПУ. І вже декілька разів виникала проблема, щоб не купляти ці ключі, бо я їх не так часто ремонтую, ці шпинделя, зняти цю гайку алюмінієву. І щоб її не пошкрябати, отак як вона зараз побита, бачимо. От на основі цього всього і досвіду знімання такої гайки є два ключі таких от, яким я користувався зліва дотепер. Це Dnipro-M Ultra 250. І щоб це не мало таких задирів, сколів, ця гайка, змушений був собі купити Knipex Alligator, також 250 розмір. Хочу вам сказати, от оцей дебелий інструмент і оцей витончений. Покажу вам, чим вони докорінно відрізняються. Ну, видно вже, правда? Під гаєчку. Тепер дивимося. Dnipro-M. Бачимо, ніяких зубчиків на крайчику. Ну, зараз чіткіше, да? Просто мотика. Тепер подивимося алігатор. Бачимо зуби. І дивіться, саме приємно. Навіть всерединці є зубчики, бачимо? І так само на верхній губці. Відверто скажу, що різниця в ціні цих двох інструментів 250 гривень. Оцей інструмент, якого губки мають товщину так, там 11. І інструмент, якого товщина 7. Дивіться, які тоненькі губоньки. І дивіться оцей. Ми ж його нікуди не засунемо в тоненьке місце. І цей інструмент. Також порівняємо. Тут у нас близько 30, а тут трохи більше 35. Я давніше чув про цей інструмент, але чомусь не хотів його купляти. Бачимо, фіксація, штифт цей центральний з двох сторін. Тут такого нема. Це просто на закльопки стоїть.
Цей трохи вже попрацював, ну, бо прийшлося. Бачимо, зуби дуже величезні. І він не смикається. І цей інструмент. Отак от, коли ми працюємо, то доходимо до того, що краще купити якісний інструмент, ніж купляти дешевий. Хоча він зовсім не дешевий, тому що різниця між ними зовсім невелика.